Доброго дня, шановні господарі та господині. І сьогодні я готую фаршировані яйця, але фарширую їх. От рибка у мене є така дунаєчка. Я взяла половинку дунаєчки, вона в мене залишилася просто, замаринована вже. Вибрала кісточки, взяла шкірку і нарізую дуже е, малесенькими кубиками, як на форшмак. Спочатку смужечками, половиночку дунайки, два шматочки. Один нарізала вже, а тепер нарізаю інший. Якщо десь кісточка от і з'явиться, то в руках вона буде відчуватися, ми її ви, виберемо. Але в основному кісточок не повинно бути. Вибираємо всі кісточки, якщо якась і залишилася. Сюди і нарізаю два шматочки дуже гарної ікри. Рибка е, свіжесенька, тільки з заморозки. Ну, ви знаєте, що ця рибка в замороженому стані продається у нас, я не знаю, як де. І от таку свіженьку рибку ми нарізуємо на, на дрібнесенькі кубики разом з ікрою. І отак посічемо добре, гострим ножем. Відварила п'ять яєць вкруту і розрізаю напополам. Отаким чином. І вибираю жовточки. І вибираємо жовточки. І так, вибрали жовточки і розминаємо вилочкою. І додаємо сюди рибку з ікрою. І теж змішуємо. Додаємо або майонез, або ж олійку на вибір. У мене просто сьогодні немає олійки, але можна й олією. Намагаємось розподілити так, щоб і оселедчик потрапив, і яєчко. Солити не потрібно, бо в нас оселедчик солоненький. І за допомогою вилочки та ложечки ми з довгим держачком перекладаємо начинку на яйце. І за допомогою ложечки формуємо гірочку таку.
О. Трішки притрамбовуємо. Нарізаємо огірочок, дрібненько нарізаємо небагато петрушечки і цибульку зелену, яка вже проросла, я одірвала і нарізуємо теж дуже дрібнесенько, дуже-дуже дрібнесенько. Беремо тарілочку, спочатку більшого розміру, викладаємо на неї петрушечку. Потім ставимо тарілочку, в якій зафаршировані яйця, і прикрашаємо. Зверху викладаємо огірочок квадратиками, дрібнесенькими, дрібнесенькими. Далі цибулькою притрушуємо і петрушечкою. Зверху можна зробити малюночок з майонезу. А можна залишити так, як вам подобається. Можна е, прикрасити капельками або смужечками майонезу. І приємного всім апетиту! Дякую за увагу. Якщо такий легесенький, дуже швидкий рецепт вам сподобався, коли гості вже на порозі, зварили яєчка і приготували такі фаршировані яйця. Вони, виходять, дуже смачні та ефектні на святковому столі. Будь ласка, поставте вподобайки, якщо сподобався мій рецепт. Підписуйтесь, заходьте на мій канал. Всього доброго, миру, щастя і добра.